Царю Небесний, Утiшителю, Душе iстини, що всюди єси, i все наповняєш, скарби дібр i життя Подателю, прийди i вселися в нас, i очисти нас від усякої скверни, i спаси, Благий, душі наші. Царю Небесний, Утiшителю, Душе iстини, що всюди єси, i все наповняєш, скарби дібр i життя Подателю, прийди i вселися в нас, i очисти нас від усякої скверни, i спаси, Благий, душі наші. Царю Небесний, Утiшителю, Душе iстини, що всюди єси, i все наповняєш, скарби дібр i життя Подателю, прийди i вселися в нас, i очисти нас від усякої скверни, i спаси, Благий, душі наші.